Роком вас, друзі.
З новим щастям.
Сьогодні вже яке? одинадцяте число, дванадцяте? дванадцяте. Як ваші справи?
Чудово.
Потрохи.
Хтось може сказати, знову він. Ні?
Ні, алілуя.
Слава Богу.
Я дякую за те, що ви мене запрошуєте, терпите. Що там ще можна сказати?
Слухаємо, приймаємо, вчимось.
Слухаєте, да. Вам великий привіт від церкви «Голос істини». Пастор Іван Равлюк передає привіт завжди. Каже, передавай.
І ви передавайте.
І я передаю, я як, як українською послушний, да? Послушний. Слухняний, от. Дякую вам. Слухняний. Добре. Ну, як ваші справи?
Чудово.
Чудово, да?
Таке собі.
Я трошки нервуюсь, ну,
Могло бути лучше, але.
Вірую, все добре.
все добре, да? Слава Богу. Е, я коротко помолюсь. Е, Дух Святий, дякую тобі, благослови цих людей, наповни їх. Амінь.
Амінь.
Е, хочу підбадьорити вас. Е, під час прославлення, я трошки так дивився план свій, було таке підбадьор їх. І хочу, перше Петра, хочу сказати, що ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Хто рахує себе вибраним?
Амінь. Амінь.
Одна людина сказала амінь, і цього достатньо. Не торкає, да, вас? Ще раз скажу, що ти вибраний, що ти царське священство.
Аминь.
Амінь.
Давайте, аминь.
Амінь, алілуя.
Амінь.
Слава Господу.
Друге.
Смелее, смелее надо.
Добре.
Хоть что-то мы попадем. Аминь. Народ
Хочу сказати, що ми являємося світлом для цього світу. Світло — це ж добре, правильно? Ви
Так.
Аминь.
бачите, світло горить. А якби він не горів, ну, ви б мене не бачили. І скажу, ви б мене не чули. Без мікрофону. Якби не було світла.
Угу.
Алілуя.
І що ми являємося письмом для цього світу. Як ви думаєте, ви хороше письмо чи таке? Таке собі.
Стремимся.
Хтось задумався, що от я там уже накосячив. Ніхто не думав. Добре. Моя тема називається «Слово від Бога дає впевненість і надію». Було в вашому житті таке, що ви получали слово, і вам треба було його доставити, так, як пошта, як доставщик.
Типа, скажи, пер- скажи малому, перекажи щось там.
Да, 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 да. Було таке, що може ні.
Було.
Може, не надо. В Біблії сказано, що, що будуть такі, будуть останні дні, що я вилю від Духа Свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші будуть бачити видіння, а старим ваші сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також вилю від Духа Свого, і пророкувати вони будуть. Амінь? Хто
Амінь.
Амінь.
скаже амінь на це?
Амінь.
Аминь.
Амінь.
Чи ще не останні дні?
Чи зараз не останні дні?
Кожен день може бути останнім.
Амінь.
Да, для кожного. І для всіх.
Я скажу, що я від вас не відстану, я буду вас, як кажуть, питати і питати.
<laughs> Правильно. То заснемо всі.
Ну, можете там більше не запрошувати, що я не буду вас діставати. Е, мені подобається одна історія Дії апостолів, дев'ята глава. Там йдеться про Ананію. Ананію, як думаєте, хто він був? Віруючим. Не апостолом, правильно?
М.
Или апостолом? Мені подобається тим, що він такий же самий, як і ми з вами. Віруючий, людина, яка шукала Бога. І він отримав слово, правильно? Бог прийшов йому у видіння, промовив до нього Ананію, а він відказав: ось я, Господи. Господь же до нього: устань і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовому Савла на імення Тарсянина. Ось бо він молиться. І може у видінні він бачив, що імення Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, і щоб став він видющий.
Відповів же Ананія: чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим твоїм. Получається, Ананія отримав слово піти до, до злочинця, правильно? Для того, до того, хто на даний момент е, вбиває, правильно? Ну, хтось отримав слово піти до якогось таку, таку людину, яка, ну, ну, стрьомно підходити.
Ну.
Не получали? Значить, будете получати. Е. І у Ананія був вибір, правильно?
Да.
Піти до людини, яка зараз, ну, зараз він не дієздатний, він сліпий був. І він послухався, правильно? Читаємо далі. чотирнадцять, чотирнадцять. І промовив до нього Господь: іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами, царями, синами Ізраїля. Якщо Бог дає нам слово, значить Бог цю людину вибрав для чогось. Він хоче його використати. Правильно? Или я помиляюсь?
Правильно.
Амінь.
Амінь.
Бо покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє. Ананій пішов і до нього війшов, і руки поклавши на нього, промовив: Савле, брате, він вже брат йому, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видівши і наповнився Духа Святого. Бог його вибрав, і він ізлився Духом Святим. Амінь.
Угу.
Чи не амінь?
Амінь.
Амінь.
Да.
І знаєте, і Бог може нам говорити. Кому Бог зараз говорить? Ну, може, може слабо, може.
Всім. Говорить всім, але не чує.
Ну, так, чуємо.
Логос щира.
Е, у мене є одна історія, ну, чесно кажучи, е, і цього брата тут нема, він мене запросив, але він не прийшов.
Саша?
Да, Саша. Е, він мені якось позвонив років три назад, це під час коронавірусу було. Він запросив помолитися за одну сім'ю. Там
Ні.
одна дівчина була вагітна, і тут знаходиться і мама її. І я попросив, ну я согласився, я попросив намалювати щось. Ну, малюнок. Я перед цим передивився Сідрота, там, де Бог використовує людину через малюнки.
Е, чесно кажучи, я їхав, дивився на цей малюнок і думаю, Боже, що, що я роблю? Ну, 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 я попросив Бога, Бог дав мені слово, і що, що зробити? Я їду з ним, і, ну, ми їхали десь хвилин двадцять, і я говорю, ну, може, в мене думка така, може, не треба, ну, ну, ерунда якась, ну, чесно кажучи. І я смирив себе, і ми прийшли, помолились, я пояснив е, цій сім'ї і подар-, подарував малюнок, ви можете подивитися. Можете передати. А можна попросити вас засвідчити? Будь ласка. Давайте попросимо Марію засвідчити.
Я так ділилася з усіма тоді, коли це було, ті роди.
Ми вас просимо. Марія.
Вона ділилася.
Ділилась, да?
Ні, ну вона погано себе почуває. Зараз вона вийде, буде нервуватися, і навіщо
А,
Добре, добре, вона потім
йти?
я після приступу, і
розкаже.
Да, і їй не потрібно зараз це
мені не дуже би зараз,
Е,
робити. Вона буде нервуватися.
розумієте, на емоціях.
<clears throat> Ну, звісно.
Це все до всього.
добре. І
Бог чудесний, йому вся слава.
ну, я передав, ну, потім ми з Сашею пішли, поїхали, я сказав, ну, ерунда це точно. Е, потім мені розказали, що на наступний день вони поїхали рожати, народжувати, і вони поїхали з сьомої ранку, а, а почали рожати десь пізніше, десь.
Взагалі перенесли на другий день.
Перенесли на другий день. І ця дівчина, вона дивилась на малюнок і проголошувала ці слова, і вона народила дуже швидко, без всяких проблем.
Алілуя.
Слава Богу, що якщо Бог дає нам слово, і у нас є вибір, доставити це слово, чи не доставити. Ну, у Ананія був вибір піти до того Савла, яким є вбивцею, який, ну, можна було його там залишити, він був би сліпий там, і...
Так, так.
Но він послухався, він пішов, він помолився, і що Павло став апостол, який написав більше половини Біблії. Правильно?
Новий заповіт.
Ну, завжди.
Новий заповіт, так. Дякую, що ви уточнили. Є історія ще, а можна планшета в мене план?
Пам'ятаєте історію Самарянки, де Ісус е, говорив з людиною, яка, ну, ні, які мали проблеми, проблеми між Ізраїлем і Самарянами. У них там було якісь... Дякую. Що Бог, Ісус висвободив слово їй, і, і пішла, пішла революція, правильно? Не, не то, що революція, весь самарянський народ е, пізнав Бога як свого Спасителя.
Пробуждение.
Пробудження, от, дякую. Пішло пробудження. Що слово від Бога, вона може змінити, дати нам впевненість і надію, і може змінити ситуацію. І дуже важливо, якщо чесно, я помічаю, ну зараз у нас в країні війна, і більшість розмов йде про, про війну, про політику, про... І менше стало, може це я так наблюдаю, ну, можете, можливо, ви бачите щось інше, що вони менше почали, що Бог говорить їм, менше Слово Боже, що говорить про це. І, і зараз війна, і людям, які живуть, які не знають Бога, потрібно слово від, від Нього. І
Амінь.
правильно?
Амінь.
Я, може, не розкрию всю тему сьогодні, але я дам вам пару думок, е, таких, е, наприклад, чуйте від, від Бога слово. Бо десята глава Іоанна Ісус каже, що вівці чують мій голос і йдуть за мною, правильно? Можна десята Івана відкрити? І Коринфянам Павел каже, там іде, йдеться мова про мови, але він каже, якщо зайде невіруючий і почує, то буде пророкувати, він скаже, що тут Бог. Бо слово від Бога, воно міняє ситуацію. От зайде зараз невіруючий, а ми будемо тут пророкувати, будемо говорити Слово Боже, воно може змінити його. Тому дуже важливо, чи ми маємо слово зараз, на даний момент, слово від Бога. Ну, це так, думка на майбутнє. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе іменно і випроваджує їх. Ми являємося вівцями його, правильно? Чи хтось чужак, чужак тут?
Амінь.
А як вижене всі свої вівці, він йде перед ними, і вівці з хвідом за ним йдуть, бо знають голос його. За чужим уже не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Далі. Оцю притчу повів Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. Ну, ми розуміємо, да, про що він говорить? Висновок. Якщо ти вівця Божа, ти повинен слухати, чути, знати його голос.
Амінь.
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 Угу. Овечка, овечка.
Вівця. І... Добре, давайте піднімемось. Таке питання, а у кого плечо болить зараз? Плече. Проблеми з плечем. Є, є людина, яка з плечем? Плече плюс е, головна біль в, в затилок, вам просто болить вас, турбує. Не стісняйтесь, больно не буде. Є? Нема? Є? Добре. Давайте помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі.
Аллилуйя.
Боже, благослови кожне серце зараз. Боже, ми являємося Твоїми дітьми, Твоїми вівцями, Боже. Боже, ми чуємо Твій голос. Боже, дай нам доставляти це слово, яке Ти нам даєш. Бо Твоє слово, воно змінює ситуацію,
Амінь.
дає нам надію.
Амінь.
Амінь.
Боже, ми дякуємо Тобі. Боже, зціли зараз серце во ім'я Ісуса Христа. Наповни зараз во ім'я Ісуса Христа.
Я.
Я розмовляв з Сашею, ну, у мене є одне свідчення, він хотів, щоб я роз, роз, розповів. Я як послушний, слухняний друг розкажу. У нас в церкві було служіння і закінчилось.
І я бачу, людина хромає там щось. Я думаю, йду і просто помолюсь. Помолюся, як обично, привичка покласти на нього руки і помолитися. І... А ця людина, бувши військовий, він десь воював ще в дев'яностих роках. Десь була війна, то, то Югославія чи десь, не пам'ятаю. І він почав розповідати свої хвороби, що у нього там з ногою щось, у нього там рак, ще якісь проблеми. А я просто помолився, там, запретив во ім'я Ісуса Христа всякому раку, там, ноги і так далі. І все, я, я про нього забув. Десь проходить три неділі, він мене десь доганяє з пастором, там, ну, шуміха якась там почала. І він починає розповідати, що він був у лікаря, і лікар дуже здивовано питає, які ви там в таблетки приймали, що у вас рак уменшився там в рази. А він розповідає, та нічого не приймав, там в церкві помолився якийсь бородатий і все. А, ну я кажу, ну вам треба засвідчити, ну засвідчити не те, не то, що я там молюся, а засвідчити, що Ісус сьогодні робить, що Він вчора, сьогодні, вовіки теж. І я його доганяв десь дві неділі ловив, щоб він засвідчив. І на той неділі він засвідчив, і скажу вам, що рак взагалі немає, нема раку, взагалі, під ноль. І просте, ну, я скажу, в мене віри не було там, ну, якоїсь там. До цього я молився за рак в Донецькій області десь, і скажу вам, люди не зцілювалися. А тут Бог чудесним образом, надприродним
Алілуя, слава Богу.
раку. Немає раку, слава Богу.
Слава Богу.
І, і лікар, хто це, що за бородатий, що, що відбувається?
Амінь.
І що лікарі, вони почули, що хтось молився, що, що це реально Бог сьогодні. Амінь. І якщо у вас зараз є якась хвороба, я, я готовий молитися. Ну, не під камерою, ви, напевно, боїтесь, боїтесь. Ще щось.
Та що? Камера.
Дякую вам. Амінь.
Алілуя.